Пам'ятаєте цю прекрасну пухнату жепку? Так от, в цьому відео розкажу вам, скільки грошей ми витрачаємо на утримання цієї маленької пухнатої принцеси. Все необхідне зазвичай купляємо в PetSmart. Тут ми беремо сіно, наповнювачі, ну, все саме необхідне, те, що не можна купити в звичайному супермаркеті. Якби моя бабуся знала, що я буду в Канаді купувати сіно для поросятки, вона б, напевно, не повірила. Але пачка 28-30 баксів, вистачає приблизно на місяць. Ось такі смаколики. До речі, нашій свинці ось таке не подобається. Ми їй обираємо зазвичай те, де більше різноманітного зерна і злаків, ці не бачите. Ось такі крейдочки, 6 баксів, але нашій свинці не зайшли. Наповнювач обов'язково, без нього нікуди. Прибирає запах і свинці дуже комфортно. Вистачає приблизно на 1,5 місяці. Чек вийшов ось такий у нас, але не забуваємо, що свинку потрібно годувати щодня. Ми беремо їй шпинат. Якщо є знижка 50%, беру по знижці, якщо нема, то беремо так, як є. Якийсь огірочок, перчик, те, се. І в цілому, в середньому, десь на місяць виходить баксів 80 або 100.